Філософія проведення ось таких заходів полягає в тому, щоб якнайбільше дітей долучити до проведення ось таких заходів. Партія регіонів взяла на себе організаторські функції і виділила призовий фонд для проведення цих заходів. Повірте, десятки тисяч дітей приймали участь у фестивалі «Майбутнє будуємо разом». Тільки в фінальну частину вийшли 2,5 тисячі дітей. Ви знаєте, це великий успіх, тому що політика в тому, щоб дати можливість відкрити свої таланти, щоб залучити дітей, щоб вони бігали не на вулиці, а змагалися ось на таких спортивних майданчиках. Це десятки тисяч батьків, це в кінці кінців можливість поспілкуватись разом і познайомитись. Тому ми проводили, проводимо і будемо проводити спортивні, духовні, культурні заходи. Партія регіонів взяла на себе фінансування талановитих найкращих дітей в організації відпочинку на острові Кріт і їх відправки. Тому ми сьогодні не розділяємо в ці функції, і це не політика, а політика полягає в тому, щоб створити умови для того, щоб діти займалися спортом, щоб діти займалися культурою, щоб діти мали можливість виїхати за кордон, щоб діти були втягнуті якраз в такі розумні, в добрі справи. Сьогодні на Київщині працює 860 центрів дитячої творчості. І ми говоримо про те, що Київщина на сьогоднішній день створила всі умови для розвитку своїх талантів, для того, щоб дитина, незалежно від того, чи вона займається спортом, чи вона займається художньою самодіяльністю, чи вона розкриває свої таланти в області освіти, чи в інших. Ми даємо, ще раз хочу зауважити, це якраз на це і зорієнтував президент нашої країни Віктор Федорович, щоб дати можливість дітям займатися, підтримати талановитих дітей, щоб вони потім шліфували свою майстерність в середніх, вищих учбових закладах. Ось це найголовніше. І тому цей шлях ми для себе вибрали, ми цим шляхом будемо йти, ми будемо підтримувати і талановиту молодь, і ми будемо давати можливість кожній дитині займатися тим,